Доброго ранку, любі мої маляти, рада вас вітати на занятті з розвитком мовлення. А про що ми будемо сьогодні? Розмовляти ви дізнаєтесь, прослухавши вірш. Збирайтесь, діти у горті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті, я поведу розмову. Ми вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе, що про них знаю. Діти, ви здогадалися, що це за руки? Це руки трударів, працівників. Їх називають золотими за те, що вони вміють, все вміють? Добре і наполегливо працюють. А що ще може бути золотим? Обручка, браслет, ланцюжок? Так, це в прямому значенні. А в переносному можна сказати так: золота дитина, золота мати, золота голова або золоте серце. Сьогодні до нас завітали Сергійка і Тетянка. Воно дуже полюбляють грати. А зараз вони пропонують пограти з ними у професії. Тож розпочинаємо. Чиї ці руки ви бачите? Хто за дверима? Так, це повар. Що він робить? Правильно готує їжу. Чиї це руки? Хто за дверима? Вірно, це лікар. Що він робить? Правильно лікує. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, це швачка. Що вона робить? Шиє Чи одяг. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, це ж перукар. Що він робить? Правильно зачіски, стриже. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, будівельник. Що він робить? Вірно, будує. Чиї це руки? Хто за дверима? Так, вчитель, що він робить? правильно навчає. Чиї це руки? Хто за дверима? Вірно, лікар. Що він робить? Лікує. Чиї це руки? Хто за дверима? Кондитер. Що він робить? Вірно, торти, печі, солодощі. Чиї це руки? Хто за дверима? Продавець, що вона робить? Так, вірно, продаємо. А зараз відповідайте на запитання повним реченням, що потрібно кухарю для роботи. Кухарю потрібна для роботи кострюля, ніж сковорідка, дошки. Розпочинаємо. Що потрібно швачці для роботи. Шварці для роботи потрібні нитки, ножиці, метр та швейна машинка. Що потрібно пожежнику для роботи? Пожежнику для роботи потрібні вогнехасник, шланг, захисник, каска та рукавиці. Що потрібно перукарю для роботи? Перукарю для роботи потрібні дзеркало, ножиці, фен та грібінець. що потрібно будівельнику для роботи. Будівельнику для роботи потрібні цегла, цемент, шпатель та молоток. Що потрібно лікарю для роботи? Лікарю для роботи потрібен фонендоскоп, шприц, термометр та ліки. А зараз гра, відгадайте, де я була? Я бачила фен. Де я була? Так, у перукарні. Я бачила багато ліків. Де я була? Правильно, в аптеці. Я бачила глобус. Де я була? Так, вірно, у школі. Я бачила. Іграшок багато де я була? Так, вірно, у дитячому садочку. Я бачила фонендоскоп. де я була? У лікарні. Я бачила касовий апарат де я була? Вірно, у магазині, у світі професій, дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і для дорослих потрібні. І машиніст той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе. Лікар, лісник, перукар, продавець, кожен до доброї справи знавець. А зараз складіть невеличку розповідь. Проте, ким ви бажаєте стати в майбутньому? Яку професію хочете обрати? Діти, як назвати одним словом, лікар, вихователь, продавець, пілот? Так, вірно, це професії людей. Давайте з вами закінчимо початок слова Ліка Р. Молодці. Ополони к кухар. Війни кин т. Двірний к. Молодці і Де працює лікар? Правильно у лікарні. Де працює продавець? Так, продавець у магазині. Назвіть, будь ласка, предмети, кому потрібні ці речі для роботи, наприклад, ножиці потрібні перукарю. А тепер спробуйте самостійно. Як ви гадаєте, діти, які професії важливі, правильно, всі професії важливі та потрібні. Молодці малята, до нової зустрічі!